Найкращу команду створюють найкращі люди. Спілкуємося з Ігорем, помічником адвоката. Розкажи, будь ласка, трішки про себе і про свій досвід.
Я Ігор, здобув рівень магістра з права у Національному університеті Львівська політехніка у грудні 2023 року. Близько 2 років пробую себе у юридичній спеціальності. Крайні півроку працюю помічником адвоката у групі компанії «Автопоміч».
Розкажи, будь ласка, чому саме юридична освіта?
Мені давно подобається юриспруденція і переплетеність норм права, важкі та цікаві нормативно-правові зв'язки і розуміння всієї структури та її деталей – це як виклик для себе – розвиватися, ставати кращим у кожному питанні та кожній сфері. За період практичного досвіду саме адвокатура зацікавила мене, зокрема тому, що відповідала моїм амбіційним цілям. Тому я вирішив стати адвокатом.
Розкажи, будь ласка, як ти вдосконалюєш свої уміння та навички, щоб забезпечити максимально ефективну роботу?
Я постійно моніторю новини, зміни у законодавстві, судову практику. Часто шукаю цікаві вебінари на онлайн-платформах або ж курси Вищої школи адвокатури.
Поділися, будь ласка, секретом, що мотивує тебе до роботи?
Насамперед, це збільшення кількості позитивних кейсів, завершень справ, загальний професійний ріст як вузькопрофільного спеціаліста, а також хороші відгуки клієнтів.
З вами говорить Автопоміч, Ігор, помічник адвоката. Дуже рада, що ти з нами в команді. Бажаю тобі гарних результатів.
Дякую.